Угода про припинення вогню укладена, щоправда, поки лише на Запорізькій атомній електростанції. Путін підбирається до Трампа. Навіщо Кремлю тунель між Росією та США? Мирний план для України. Британія виступила із гучною ініціативою. Злочин та покарання у дії. Латвійські правоохоронці взялися за чоловіка, що погрожував українській сім'ї у Швейцарії. Та врятувати робота. Чоловік вразив військових, коли полагодив дрон буквально під кулями. Вітаю у студії Яна Кочкурова, і це найсвіжіші новини, які цікавлять Україну та світ. Угода про припинення вогню між РФ та Україною запрацювала. Щоправда, не по всій лінії фронту, а поки що тільки навколо Запорізької атомної електростанції. Тимчасове перемир'я оголосили заради ремонту ліній енергопостачання, повідомив глава МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Обидві сторони конструктивно співпрацювали з МАГАТЕ, щоб забезпечити реалізацію складного плану ремонту, зазначив Гроссі. За словами експертів агентства, стабільне енергоживлення критично важливе для підтримання безпеки на окупованій станції, адже кожне знеструмлення підвищує ризик ядерної аварії. Ситуація залишається напруженою і навіть коротке перемир'я не гарантує довготривалої безпеки. Британія виступила з ініціативою створити спільно зі США мирний план для України за зразком того, який Дональд Трамп запропонував для сектору Гази. Про це повідомляє видання Axios, посилаючись на власне джерело. Ресурс повідомляє, що під час розмови президента Зеленського з європейськими лідерами прем'єр Великої Британії Кір Стармер запропонував Вашингтону розробити спільну ініціативу, що базуватиметься на плані Трампа для Близького Сходу. Поки Лондон говорить про пошук миру, у НАТО підвищена тривога. Генсек Альянсу Марк Рютте закликав радників із нацбезпеки провести термінову координаційну нараду вже найближчими вихідними. Нагадаю, напередодні в Білому домі відбулася зустріч Зеленського з Дональдом Трампом. За даними Axios, атмосфера була напруженою. Трамп відмовив українському президентові у передачі ракет «Томагавк», наголосивши, що його курс – це дипломатія, а не зброя. Троянський тунель дружби. Кремль знову тягне Вашингтон у мирну приманку. Цього разу у вигляді тунелю між Росією та США. Під гаслом економічного співробітництва Москва просуває проєкт, який, за оцінкою аналітиків Інституту вивчення війни, є черговою спробою зруйнувати підтримку України і відновити теплі відносини між Трампом і Путіним. Йдеться про так званий тунель Трампа-Путіна, який мав би з'єднати Чукотку з Аляскою. Але ідея не нова. Ще за радянських часів лунала пропозиція будівництва мосту миру Кеннеді-Хрущов.
який також мав з'єднати Чукотку з Аляскою. Схоже, у 2025-му її дістали з архівів, надавши нового політичного підтексту. Ініціатор Кирило Дмитрієв, ключовий делегат Путіна на Заході. За оцінкою Інституту вивчення війни, він виступає як переконливий агент Кремля, що діє під виглядом бізнесмена і намагається продати адміністрації Трампа думку, ніби економічна співпраця з Росією вигідніша, ніж мир для України. Проєкт, за словами Дмитрієва, оцінюється у 65 мільярдів доларів і потребуватиме 8 років будівництва. Але, як він заявив, якщо підключити бурильну компанію Ілона Маска, вартість знизиться до 8 мільярдів. Зустріч Трампа і Путіна у столиці Угорщини стане показовим ляпасом ЄС та НАТО. Адже саме в Будапешті 1994 року США, Британія та Росія підписали Будапештський меморандум, що гарантував Україні безпеку в обмін на відмову від ядерної зброї. Тепер туди готується прибути Путін, воєнний злочинець, який ці гарантії знищив. Прем'єр Віктор Орбан, давній союзник Путіна і прихильник руху МАГА Дональда Трампа, позиціонує саміт як мирну ініціативу, але в Брюсселі це сприймають як демонстративну зраду європейської солідарності. Дипломати кажуть, Угорщина всупереч зобов'язанням перед Міжнародним кримінальним судом навряд чи затримає Путіна, навіть якщо він ступить на її територію. Але юридично Будапешт зобов'язаний арештувати російського диктатора, адже офіційно вихід Угорщини з юрисдикції суду набуде чинності лише у 2026 році. Та, як визнають експерти, жодних реальних наслідків за ігнорування цього обов'язку не буде. Путін же готується до так званого мирного візиту в Будапешт і летітиме туди під охороною турецьких винищувачів. Його маршрут пролягатиме через Каспій, Іран, Туреччину, Середземне море, Балкани та Сербію в обхід держав, які могли б теоретично виконати ордер Міжнародного кримінального суду і заарештувати російського диктатора. Фактично, візит до Угорщини дає Путіну змогу вбити кількох зайців, показати, що він не ізольований, обійти європейські санкції і використати Орбана як політичного посередника. Для Брюсселя ж це ще один тривожний сигнал, що Будапешт остаточно дрейфує до Москви. Поки Путін воює за чужі землі, свої він, схоже, вже втрачає. Далекий Схід – офіційна російська територія, а фактично простір, який стрімко переходить під контроль Пекіна і Пхеньяна. Китай скуповує землю і ресурси, Північна Корея постачає робочу силу, а Москва мовчки спостерігає.
Росія втрачає Далекий Схід. Неофіційно, але фактично.
Дальний Восток, безо всякого преувеличения, стал важнейшим фактором укрепления позиции России в мире, нашим флагманом в новой глобальной экономической реальности.
Поки Кремль зайнятий війною, регіон тихо ділять сусіди – Китай і Північна Корея.
Я бы назвала это такой Ну, ползучим захватом, ползучей миграции. Пока еще контроль, конечно, над Дальним Востоком остается в руках Москвы, но там все больше и больше китайцев, они играют все больше и большую роль в экономике. Но, что называется, сегодня они играют большую роль в экономике, а завтра будут играть большую роль в политике.
Понад трильйон рублів інвестицій від Китаю. Звучить як допомога, але все це обертається навколо торгівлі, а не розвитку регіону.
Китаю нужно по дешевке пользоваться российскими ресурсами. И, соответственно, такая возможность у них будет. И поэтому я думаю, что вот эта экономическая зависимость этих регионов от Китая будет все больше возрастать.
Також китайці вже давно не є гостями в Росії.
Дальний Восток просто не нужен, надо, значит, его отдать китайцам. Ведь так хотят, говорю, сделать. Китайцы точно просто могут зайти, и все, и уже никто сопротивляться тут не будет. Некому будет сопротивляться и нечем.
За різними оцінками, до 2 мільйонів китайців живуть від Владивостока до Уралу.
Что называется, заселять эти территории китайцами, причем в разных видах. Это как и сами, собственно, мигранты, так и смешанные браки, от которых рождаются дети. Да, и, соответственно, все сильнее и сильнее эти регионы становятся связанными с Китаем.
Тепер про Північну Корею. На Далекий Схід лише за останній рік офіційно приїхало понад 15 тисяч північнокорейців, а неофіційно до 50 тисяч. І це ще не межа. Вже замовлено 153 тисячі нових трудових контрактів.
Своей рабочей силы сегодня в России не хватает, потому что сколько народу переубивали на войне, и, соответственно, <coughs> демографические проблемы по-прежнему остаются, поэтому, да, своих людей не хватает, а Северная Корея в этом смысле отличный поставщик трудовых ресурсов, потому что люди дисциплинированные и, соответственно, умеют ходить строем во всех смыслах этого слова.
Тобто виходить, що Москва віддала регіон у тимчасове користування. Але чому ж?
Путину нужны люди, которыми, как ему кажется, легко управлять, неважно, пускай он не сам, а через. Поэтому он уверен, что эти люди не устроят революцию, не будут протестовать против действий Москвы. Ему кажется, что это очень удобные люди, которыми и хорошо бы, чтобы Россия была населена вот как раз такими удобными людьми. А то со своими собственными мало ли чего может получиться.
Але ж за все доводиться платити. І чим довше Кремль закриває очі, тим важливіше питання, хто насправді керує Далеким Сходом.
На самом деле сегодня, конечно же, Россия – это вассал Китая, который Китаем используется в первую очередь для того, чтобы давить на Европу. И мы понимаем, глобальное противостояние существует, конечно же, не между Россией и НАТО, отнюдь нет, а между Китаем и Соединенными Штатами, Китаем и Европой. И в данном случае Россия сегодняшняя – это такая цепная собака, которая выполняет все команды своего хозяина.
А що ж далі? Чи може Далекий Схід ще повернутися під реальний контроль Москви? Або ж навпаки, вплив Китаю та КНДР лише зростатиме?
Влияние Китая и Северной Кореи будет только возрастать. И, соответственно, Китай сам будет решать, нужно ли ему будет юридически забирать это все под себя, или достаточно такой, ну что ли, полной сегодня полного контроля экономического, а завтра это будет полный контроль политический.
Здається, поки Путін концентрується на захопленні чужих територій, він поступово втрачає свої. І що іронічно, ці території забирають навіть не вороги, а союзники Кремля.
США та країни Європи посилюють тиск на азійських імпортерів російських енергоносіїв, зокрема Китай та Індію. Як пише Reuters, Вашингтон вимагає скорочення закупівель російської нафти і газу, а Велика Британія вже запровадила санкції проти низки китайських та індійських компаній. ЄС своєю чергою готує нові обмеження. Так, морські поставки основних сортів російської нафти до Китаю та Індії у жовтні можуть зрости до 3 мільйонів барелів на добу. Це найвищий показник із червня. Проте очікується, що під посиленим західним тиском Індія може скоротити закупівлі вже з грудня. Це, ймовірно, призведе до зниження цін на нафту та переорієнтації частин потоків у бік Китаю. А у Латвії відкрили кримінальну справу проти латвійського громадянина, який у швейцарському потязі ображав українську сім'ю. Як повідомила Служба державної безпеки Латвії, підставою для розслідування стало відео, де зафіксовано розпалювання національної та етнічної ненависті до українців. На записі видно, як агресивний російськомовний чоловік напав на родину після того, як почув українську мову. Він кричав: «Я росіянин, ми вас всіх вбивати будемо». Сам Олександр Вабікс зареєстрований у Ризі, але нині мешкає в Цюріху. Він має латвійське громадянство, але не є громадянином Швейцарії, хоча на відео хизується цим. Речник МЗС України Георгій Тихий подякував Латвії за швидку реакцію і зазначив, що Київ сподівається, що справедливість переможе.
Сколотити статок на біженцях у Швеції колишній депутат з Харківщини Іван Коробов заробив близько 10 мільйонів гривень на українських біженцях, продаючи їм фіктивні поштові адреси. Про це повідомляє Бігус.Інфо із посиланням на розслідування шведських журналістів. Ті дізналися, що сотні українців офіційно зареєструвалися за адресами, які насправді не мали стосунку до їхнього проживання. Усе це прибутковий бізнес одного українського екс-депутата, який попри війну і переїзд за кордон не втратив підприємницької хватки. Команда розслідувачів перевірила українські реєстри і виявила, що цей чоловік має кілька мільйонів борги в Україні. Тож схоже, що за кордоном він вирішив почати з чистого аркуша. Але не зовсім чесно. Викрили прямо з-під носу окупантів. Наші спецслужби провели унікальну операцію та повернули додому двох бійців, які провели роки у полоні та окупації. Бійці загону спеціальної розвідки військово-морських сил «Янголи» провели операцію, у межах якої повернули додому 29-річного ветерана Збройних сил України та 34-річного військовослужбовця Національної гвардії. Обидва чоловіки понад 3 роки вважалися зниклими безвісти, але, як з'ясувалося, перебували в полоні та рабстві на тимчасово окупованій території. Чоловіки знаходилися в різних населених пунктах, тому фактично відбувалися дві паралельні спецоперації, а бійців до певного етапу виводили окремо один від одного. На щастя, все пройшло успішно, і зараз вони вдома.
Ми в стислі строки знайшли цих хлопців і розробили операцію по евакуації. Хлопців потрібно було вкрасти звідти і дуже швидко, тому що їм загрожувала небезпека. Вони коли вже приймають безпосередню участь в цій операції, вони багато самі не знають. Їм дають інструкції і кажуть, що робити. Хлопці повірили і живі, здорові, вдома з батьками.
Російські військові масово тікають з Херсонського напрямку. Про це повідомляють агенти руху АТЕШ. Як розповіли партизани, причинами втечі окупантів стали жорстоке ставлення командирів, безрезультатні штурми та відсутність ротації підрозділів. Це змушує солдатів залишати свої позиції. У відповідь на зростання випадків дезертирства командування російського угруповання військ «Дніпро» розгорнуло в районі Армянська посилені блокпости та патрулі. Військова поліція проводить масові перевірки документів і обшуки з метою виявлення дезертирів. За даними агентів руху АТЕШ, місцеві неодноразово повідомляли, що втікачі часто займають їхні будинки, а під час виявлення використовують зброю. В свою чергу, як стало відомо, партизани на Херсонщині організували військовим РФ можливість безпечно вийти з зони бойових дій та здатися в полон.
Паніка панікою, та наполеонівських планів Путіна ніхто не відміняв. Окупанти хочуть перетворити Крим на російський Лас-Вегас. На тимчасово окупованому півострові росіяни планують масштабну забудову узбережжя. Нові готелі, вілли, вокзал і навіть Діснейленд. І все це у черговій заповідній зоні. За 11 років окупації вони скоротили заповідні території півострова на 17 тисяч гектарів, а під забудову віддали понад третину площі Кримського природного заповідника. Мінус склад боєкомплекту ворога на Кінбурнській косі. Військові моряки спільно з підрозділом СБУ знищили ворожий склад боєприпасів поблизу Кінбурнської коси в Миколаївській області. Ефективна взаємодія флоту та спецслужби позбавила противника значної частини запасів та послабила його позиції на південному напрямку. Тим часом про інші операції наших сил оборони безпосередньо на лінії фронту дивіться просто зараз.
Головне управління розвідки України демонструє свої обновки та відкрито анонсує серйозні проблеми для окупантів. Так, ГУР отримали у своє розпорядження кілька новітніх катерів Т-12 українського виробництва. 12-метрові плавзасоби оснащені новітнім навігаційним та радіообладнанням, двома двигунами на 800 кінських сил, швидкістю до 95 та дальністю ходу аж до 500 кілометрів передали військовим волонтери.
Усім привіт! Ми сьогодні передаємо цілих три катера Т-12, які зовсім згодом будуть використовуватись нашими бійцями спецпідрозділів. Це 12-метрові катери, які мають потужні двигуни по 400 кінських сил, і катери можуть використовуватись для різних поставлених задач. Це логістичні, десантні, штурмові та евакуаційні задачі.
Завдяки подібним українським катерам розвідникам вдалося провести не одну успішну спецоперацію у тилу ворога. Тепер же подібних вилазок стане ще більше, обіцяють військові. І варто зазначити, що для окупанта це зовсім не порожні слова. Ворог більше не сумнівається в тому, що ЗСУ підуть у наступ. І, схоже, до окупантів дійшло, що станеться це зовсім скоро. Тож ворог готується приймати тисячі своїх поранених контрактників. Це відео у самому тилу ворога зняли українські партизани. Збудований похапцем будинок у тимчасово окупованому Криму відводиться під госпіталь. Організувати його Росія змушена через величезні втрати на Херсонському та Запорізькому напрямках. Потік поранених звідти перевищив усі очікування. У результаті наявні шпиталі та польові лікарні не справляються.
Севастопольський об'єкт, який почали будувати у жовтні 2022 року і планували здати лише наприкінці 26-го, тепер намагаються довести до ладу в авральному режимі. Будівельники працюють у три зміни, порушуючи усі технологічні норми, економлять на матеріалах та безпеці, що призводить до постійних аварій на будівництві, стверджують українські партизани. Вже зараз видно перекоси конструкцій та проблеми з фундаментом. Проте навіть таким умовам поранені російські солдати раді безмірно, адже це набагато краще, ніж якщо тебе обнулять свої ж прямо на полі бою. До речі, саме так хвалена російська ППО, яка хоч і прикриває, але не захищає, зробила напередодні зі своїм же винищувачем. Власний борт Су-30СМ рашисти збили напередодні під час перехоплення чергової зграї українських безпілотників. До речі, подібної плутанини в російському небі у найближчому майбутньому буде все більше. А слідом за військовими кремлівська ППО ненароком почне збивати і свої ж цивільні лайнери. А все завдяки українським зброярам, які постійно нарощують темпи виробництва ударних БПЛА та ракет. От «Фламінго» вже складуються для повномасштабного удару по РФ, анонсованого українською владою у відповідь на нальоти Путіна на нашу енергетичну інфраструктуру. Тож Москві та Санкт-Петербургу саме час готуватися до блекаутів.
Фламинго может выключить свет и воду в любом регионе России. Сейчас это действительно уже прямо страх, животный страх за то, а что там с ними будет.
Підготовчим етапом до майбутньої атаки на Москву став нічний наліт відразу на кілька об'єктів РФ на окупованих територіях. Під атакою був і Донецьк. Там фіксують масштабні вибухи, напевно, на складі з боєприпасами. Крім того, дрони вдарили і по селищу Гвардійське в окупованому Криму. Там спалахнула нафтобаза. Та й у самій Росії теж було неспокійно. У Сочі вночі оголосили повітряну тривогу. Там лунали вибухи та працювала ППО. Атаку підтвердив мер міста, однак чи досягли українські безпілотники цілей, не уточнив, що дає привід припустити, що ЗСУ свого у Сочі швидше за все добилися.
Так само не вдається сховатися від українських дронів ворогові і на передовій. За останню добу російська армія втратила як мінімум 7 сотень пораненими та вбитими. Не дорахувалася 5 танків, десятка бронемашин, 35 артилерійських систем і понад півтисячі безпілотників. Проте команди відступати Путін не віддає. Навпаки, його генерали лише посилюють інтенсивність м'ясних штурмів українських позицій.
Тактика залишається незмінною, тобто це малі штурмові групи, 2, 3, 5, 7 військовослужбовців Російської Федерації стараються просочитися якимись посадками, йдуть до наших переднього краю. Ну, завдяки нашим аеророзвідникам ми їх вчасно виявляємо, тобто ще на підступах наноситься вогневе ураження з артилерії, колективних засобів озброєння, також це ж FPV-дрони, мавіки зі скидами, тобто максимально не даємо їм дійти до нашого переднього краю для того, щоб вони могли зав'язати там стрілецький бій з нашими хлопцями.
Минулої доби на фронті зафіксували 187 бойових зіткнень Сил оборони України з російським військом. Згідно з зведенням Генштабу, окупант завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктів до 100 авіаційних ударів, скинувши 206 керованих бомб. Крім цього, здійснив 4553 обстріли, з них 118 із реактивних систем залпового вогню. А ось чим на це відповіли наші захисники.
За минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили 14 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, один пункт управління безпілотними апаратами, 6 артилерійських засобів та один інший важливий об'єкт російських загарбників – Генеральний штаб ЗСУ.
А це вже наші прикордонники влаштували полювання на автотранспорт та особовий склад окупанта на Курському напрямку. Так само наші захисники кошмарять ворога і на Херсонщині. Пілоти батальйону безпілотників скидами рівняють позиції ворога із землею, знищуючи ворожі FPV-дрони-ждуни і спалюючи укриття і позиції російських летунів поблизу другого лиману. Дісталося і схованці боєприпасів росіян, а також особистому майну загарбників, ним самим і командному пункту ворога на цьому напрямі фронту.
І наостанок про мужність простих українців. Врятував військового робота. У Костянтинівці місцевий житель полагодив наземний дрон 4-ї окремої мотопіхотної бригади, у якого злетіла гусениця. Чоловік зробив це без жодних інструментів, ризикуючи власним життям, адже зона, де це сталося, постійно під ударами ворожих БПЛА.
Це всі новини на цю мить. Підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити більше інформації про головні події в Україні та світі. Побачимось!